Доброго дня! Ми з вами сьогодні повторимо види підрядних речень і роздивимося завдання, в яких нам потрібно буде вміти визначати синонімію простого речення, простого ускладненого речення і складнопідрядного речення. Тобто у нас з вами синоніми можуть бути не тільки слова, а синонімами можуть бути речення, які виражають одну і ту ж думку, але вони різні за своєю будовою, за своєю конструкцією. Отже, починаємо з вами з пригадування груп підрядних речень. Їх у нас всього три – це означальні, з'ясувальні і обставинні. Ну і обставинні, в свою чергу, діляться на підгрупи, їхні назви ви зараз бачите на екрані. Тож, ті, хто з вас добре орієнтується в другорядних членах речення, я думаю, не будуть мати проблем з визначенням уже видів підрядних речень. А зараз все ж таки хочу нагадати вам запитання, тому що саме від запитання залежить вид підрядної частини. Якщо у вас запитання який, котрий, і ви його ставите від іменника або займенника в головному реченні до підрядного, то це буде підрядне означальне. Так що бачите схожість і означення у нас називає ознаку предмета, відповідає на запитання який, котрий, ну і ще запитання чи, і означальне речення. Якщо ви ставите запитання від присудка в головному реченні, і це запитання непрямих відмінків, то таке підрядне речення називається з'ясувальним. Ми з'ясовуємо, що нам сказали, про що попросили, що відчували і таке інше. Ну і якщо це запитання до підрядної частини такого плану, як де, куди, звідки, це буде обставинне речення місця. Якщо коли, як довго, відколи, це обставини часу. Ну і далі ви можете бачити і пригадувати заодно види просто обставин в простому реченні. Єдине, що хочу звернути увагу вашу зараз на ось останній рядок тут, наслідкове. Є підрядні речення наслідковості, вони на питання не відповідають. Як тоді бути? Треба просто знати чітко, що таке речення приєднується всього-навсього одним сполучником, складеним так, що. Причому кома стоїть перед так. От саме цей сполучник і підкаже, що перед вами речення наслідковості. Переходимо вже безпосередньо до порівняння, поки що це не завдання, а приклади. Доказ того, що дійсно речення різні за своєю будовою можуть повідомляти нам одну і ту ж інформацію. Ліворуч ви зараз бачите просте речення, диктант, написаний нами вчора, був легким. Тут одна граматична основа, диктант був легким, і ускладнено це речення відокремленим означенням. Це означення виражене дієприкметниковим зворотом. Оскільки дієприкметник утворюється від дієслова, то ми можемо з вами зробити зараз із цього дієприкметника просто дієслово, яке буде виконувати роль присудка. Тобто, праворуч ми з вами бачимо диктант, який ми написали вчора, був легким. Отже, я нами поставила в називний відмінок, зробила це підметом, ми написали. Який це займенник, сполучне слово, мається на увазі диктант, виконує роль додатка. І диктант, який ми написали вчора, це означальне підрядне речення. Тож ми бачимо з вами дійсно схожість цих речень. Далі. Андрій попросив мене принести йому книгу про написання комп'ютерних програм. Тут немає ускладнення, тобто немає відокремленого члена речення, але є у нас з вами інфінітив. Андрій попросив про що? Принести йому книгу. Тобто Андрій попросив, а принести повинен я. Ми з вами багато вже разів казали про те, що інфінітив може виконувати роль і означення, і обставини, і підмета, і додатка. Отже, я зараз зроблю таким чином, щоб у мене це дієслово стало присудком в окремому простому реченні. Андрій попросив про що? Щоб я приніс йому книгу про написання комп'ютерних програм. Я використала сполучник «щоб», я приніс, я зробила це окремою граматичною основою, тобто дані речення, вони синонімічні. Ну і, як ви здогадалися вже, попросив про що, я ставлю запитання від присудка і запитання непрямого відмінка, відповідно, це буде з'ясувальне речення. І ще одна пара. Незважаючи на сніг і дощ, на душі було радісно. Безособове просте речення ускладнено відокремленою обставиною. Ми з вами теж повинні пам'ятати, що відокремлені обставини можуть виражатися не тільки дієприслівниковими зворотами, а й іменниками з відповідним прийменником, незважаючи на.
Праворуч я додала до слів дощ і сніг, я зробила так. Йшов дощ зі снігом. Отже, вже йде як окрема граматична основа, і це вже буде складнопідрядне речення з підрядною частиною обставинною допустовості. Тобто дія допускається всупереч якимось обставинам. Що нам треба пам'ятати, наголошую обов'язково, що вид підрядної частини залежить не від сполучника чи сполучного слова, яким підрядна частина приєднується до головної, а від запитання. Тому дуже важливо правильно їх ставити. Дивимося з вами на приклад. Я з теплом згадую місця, де я народився. Де? Так, це сполучне слово виконує роль обставини, але ні де я перебував, ні де я згадував, а місця. І це, де я народився, це ознака цих місць. Тож ми ставимо з вами запитання від іменника в головному реченні, і це запитання які, тому дане речення буде підрядним означальним. А ось в такому варіанті, який ви зараз бачите праворуч, а там, де сонце торкнулося вершечків дерев, листя спалахнуло злато-зеленим вогнем, уже у нас є вказівне слово «там» в головній частині, там, де саме да, спалахнуло, де воно спалахнуло, де сонце торкнулося вершечків, то ось це підрядне речення, яке стоїть всередині головного, у нас буде, вид його буде обставинне місце. Йдемо далі, і ще один приклад. Люблю, коли ти посміхаєшся. Слово «коли», яке теж може деяких заплутати, і ще не означає, що перед нами буде підрядне часу. Люблю, я ставлю запитання від присудка, що я люблю, коли ти посміхаєшся, тобто твою посмішку. І, відповідно, це буде підрядне з'ясувальне. А ось в реченні праворуч, коли прийде зима, земля вкриється снігом, у мене теж є коли, так, сполучне слово, земля вкриється снігом, коли прийде зима. Це речення буде обставинним часу. До речі, не забуваємо з вами, що підрядна частина може стояти і на початку речення, може стояти всередині, може стояти в кінці. І ще один приклад. Учителька попросила, щоб ми уважно слухали пояснення нового матеріалу. Сполучник «щоб», так, він відноситься до групи сполучників мети. Але в даній ситуації попросила про що?
Так, від присудка в головному я ставлю запитання, і я з'ясовую, що саме, да, про що вона просила. Це буде з'ясувальне, підрядне з'ясувальне, яке приєднується сполучником «що». А ось в такому контексті учителька декілька разів пояснює правило і наводить приклади, щоб ми краще зрозуміли нову тему, що вона робить. Тут, до речі, в таких реченнях ставиться запитання від всього головного речення. Вона декілька разів пояснює, наводить приклади, навіщо вона все це робить, щоб ми краще зрозуміли нову тему. Це вже буде підрядне речення мети. Так що, ще раз повторю, вид підрядної частини залежить від запитання. Ну і тепер вже безпосередньо самі завдання. Ви бачите зараз види підрядних речень і праворуч ви бачите самі речення. Будь ласка, ви можете натиснути зараз на паузу і спробувати розв'язати завдання самостійно і потім перевірити. Ось така правильна відповідь. Я хочу звернути вашу увагу на речення А. Іноді такого плану речення викликають певні сумніви в учнів. Значить, скільки хвиль в бурхливому морі, стільки співів у серці моїм. Я визначила, що дане речення – це підрядне ступеня і способу дії. Значить, і ще кажуть міри, тобто в якій мірі виявляється якась там певна ознака. Так ось, скільки стільки, або іще може бути чим більше снігу взимку на полях, тим краще буде урожай. Наприклад, таке речення чим тим. Запам'ятайте, що це речення саме такого виду. Як це можна пояснити, чому це речення ступеня або міри? Справа в тому, що, можна так сказати, рівень або ступінь вияву якоїсь ознаки, якоїсь дії в головному реченні залежить від ступеня вияву цієї ознаки в підрядному реченні. То що ми бачимо? Що стільки співів, наскільки їх багато в серці моїм, наскільки їх багато, значить, в бурхливому морі. Їх стільки, скільки хвиль в бурхливому морі. Тому ось таке речення, і ще раз повторюся, коли скільки, стільки або чим тим відноситься до обставинних способу дії і міри. Далі, Поміркуймо, що кличе людину до творчості. Поміркуймо, ну тут присудок, так, відразу вже підказка про що. Що кличе людину до творчості. Це з'ясувальне речення. У нас такого речення тут, ну, в лівій колонці немає, значить, воно зайве. Як не буде птахів, то й людське серце стане черствим. Людське серце стане черствим, якщо не буде птахів. Тобто це умови. І тому, відповідно, 1В. Знов-таки, щоб чітко розуміти, як ставити запитання, від якого речення до якого, орієнтуйтеся на сполучник підрядності. Сполучники або сполучні слова підрядності завжди в підрядній частині. Тобто ви до цієї частини ставите запитання, а не від неї. Далі, де ярило ступить, ярина виростає. Значить, виростає де, де ярило ступить. Відповідно, це у нас місця. І де я, щоб відновити в пам'яті берег дитинства, відвідав рідне село, зрозуміло, що це вже буде мети, тому що з якою метою. І ще останнє в цьому зараз завданні, от подивіться, де ярило ступить і далі йде тире. Доволі рідко, в основному підрядні речення ми відокремлюємо комами, але може бути і таким чином авторське тире, оскільки автор хотів привернути увагу на подальші слова. І ще один вид завдання. Ну, для деяких, може, це буде складно, але, в принципі, тут треба просто додумати підрядні частини, придумати їх, щоб чітко розуміти, а яким же підрядним реченням їх можна доповнити. Знов-таки, я пропоную вам натиснути на паузу, спробувати розв'язати це завдання самостійно, а пізніше я вже буду пояснювати. Ось подивіться, будь ласка, поки що немає правильних відповідей, але я показую, як би я працювала. Минуло 10 хвилин як? Ну, наприклад, як сонце зійшло, тобто з якого часу. Так? Тому я обираю, зрозуміло, що, скоріш за все, це буде часу. Ну, ви можете потім методом взаємовиключення, в принципі, зорієнтуватися, якщо у вас певні сумніви. Далі. Тішить око півонії, що їх посадила мати. Півонії, і це ознака цих півоній. Які це півонії, що їх посадила мати?
Цікаво слухати про те, як вони працювали. Так? Про що, про те. І зрозуміло, що це у нас буде з'ясувальне, тому що ставимо від присудка запитання. Її пісня лилася, як лється струмок. Так? Тобто ми порівнюємо пісню, як вона звучить, так, і як звучить, як лється струмок. Тому це, відповідно, буде порівняння. Ну і таким чином ми з вами визначаємо ось правильні відповіді. Так що не лякайтеся, якщо такого плану завдання у вас буде, просто додайте, придумайте продовження і далі ви зорієнтуєтеся. Такий вид завдань ми вже з вами роздивлялися в одному з попередніх наших занять. Що тут? У вас чітко сказано, що треба провести паралель. Тільки тут не синонімія речень в тому плані, що це одна і та ж інформація, тільки подана різними конструкціями речень. Спільність в тому, що в колонці ліворуч, там де просте речення, у вас виділений той чи інший другорядний член речення, а праворуч вже йдуть складні речення з підрядними частинами, і вам треба знайти підрядну частину, яка б відповідала на таке ж саме запитання, як і просто другорядний член речення. Проаналізуємо. Доволі багато людей, можливо, через невдоволеність звичайним спілкуванням, хочуть поговорити з віртуальним співрозмовником, чат-ботом. У нас з вами тут виділено через невдоволеність. Вони хочуть поговорити з чат-ботом. Чому? Та не з людиною, а от з чат-ботом, здавалось би, з якимось роботом. Через невдоволення. Да? Чому? Отже, це у нас просто другорядний член речення, обставина причини. І тепер я повинна ось тут знайти підрядне речення причини. Незважаючи на те, що я тільки но сказала, що треба орієнтуватися на запитання, але все ж таки сполучники теж мають свої групи, свої види, і серед них є сполучник причини. Можна принаймні пошукати його і спробувати, значить, подивитися, чи дійсно це речення обставини причини. І ось в речення Д я бачу сполучник адже, це сполучник причини, і тепер я читаю. Чат-боти не замінять звичного людського спілкування, адже вони не навчать нового, не нададуть психологічної підтримки.
Тобто вони не замінять чому? З якої причини? Адже вони не навчать, бо не навчать. Отже, першу пару я встановила. Далі, такі боти відповідають монотонно і шаблонно заздалегідь запрограмованим текстом. Відповідають як? Монотонно і шаблонно. Це у нас обставини способу дії. Я тепер шукаю речення, там, де буде підрядне способу дії. Дивлюся. Так, репліки чат-бота Міна, напевно, якщо я правильно вимовляю, налаштовано так. І ось це вказівне слово «так» допомагає поставити запитання «як?», що вони максимально схожі на реальні. Отже, це буде підрядне речення способу дії. Вказівне слово в головному реченні нам підказало запитання «так, як?». Далі, наступну пару визначаємо. Чат-ботів у світі активно використовують задля зменшення в літніх людей почуття самотності. Тобто, з якою метою? Навіщо? Задля зменшення. Дивимося з вами і шукаємо, де у нас буде речення мети. Ось я бачу сполучник «аби», а сполучники «аби», «для того, щоб», «щоб» – це сполучники мети. Учені активно шукають способи вдосконалення таких програм, з якою метою? Аби чат-боти могли спілкуватися з нами так само вільно, як і люди. Третя пара визначена. Четверте речення. Міна – це розроблена у Google діалогова система, побудована на основі нейромережі. Значить, ми бачимо побудована система, яка побудована, далі йде дієприкметниковий зворот, тобто відокремлене означення. Тож я повинна знайти речення, де буде підрядне означальне. Більшість чат-ботів, з якими ми маємо справу, лише пропонує вибрати репліку із запрограмованих варіантів. Більшість чат-ботів, яких? З якими ми маємо справу. Таким чином, ми з вами встановили четверту пару. Ну і зайве у нас тут є з вами речення, це речення Г, оскільки це підрядне умови. Ось правильні відповіді.
Наступне завдання. Відокремленим означенням можна замінити підрядне речення в рядку. Значить, всі ці підрядні речення у нас будуть означальні. Що тоді робити? Треба пригадати, що у нас активні форми, активні дієприкметники використовуються в основному, якщо це дієприкметники минулого часу, а так ми таких форм повинні уникати. Більш притаманна українській мові форма – це пасивні дієприкметники. Тож, нам треба з вами знайти підрядне речення, в якому сполучне слово виконує роль додатка, а не підмета. Тоді ми можемо утворити пасивний дієприкметник від даного дієслова. Що я маю на увазі? Подивіться, будь ласка, речення А. Я милуюся барвистими квітами, що ростуть біля будинку. Ось підрядна частина, що ростуть, тобто квіти ростуть, це у нас підмет і присудок. Краплі дощу, який щойно випав, мерехтіли на пелюстках. Який, тобто дощ випав, який це підмет, випав, це присудок. Серед квітів, що стояли у вазі на вікні, були й волошки. Знов-таки, що стояли, тобто квіти стояли, це підмет і присудок. Вона дивилася на білу орхідею, яку подарували друзі. Отже, тут уже друзі подарували кого що? Орхідею, тобто яку виконує роль додатка. Таким чином ми можемо утворити: вона дивилася на орхідею, подаровану друзями. Тому що сказати ростучі квіти, або, наприклад, випавший дощ, або стоячі у вазі, ми так не говоримо, не маємо права так говорити. Отже, ми з вами визначили, що це речення Г. І зараз іще одне завдання. Тут уже відокремленою обставиною можна замінити підрядну частину в реченні. Як виконувати дане завдання? Нам треба знайти речення, в якому присудки в обох простих реченнях стосуються, так чи інакше, одного і того ж предмета, підмета. Тоді ми можемо утворити з присудка в підрядному реченні дієприслівник. Що я маю на увазі? Ось подивіться, будь ласка, перше речення. От наш сполучник підрядності «якщо». Ось одна граматична основа «ти прагнеш», друга «друзі повинні бути».
Отже, тут підмет і присудок, і тут підмет і присудок, вони якби окремі. <clears throat> Водій загальмував на перехресті, щоб ми швидко вийшли з машини. Ось наш сполучник підрядності «щоб», водій загальмував, ми вийшли. Це абсолютно різні граматичні основи, і дії загальмував і вийшли, вони відносяться до різних об'єктів. Коли ми зійшли на ту гору, керівник групи дав команду перепочити. У нас знов-таки іде з вами показник підрядної частини, коли ми зійшли одна граматична основа, керівник дав друга, абсолютно самостійно. Коли Назар думає про осінь, у його уяві виринають жовті листочки. Назар думає, листочки виринають. Теж це речення нам з вами зараз не знадобиться. І нарешті речення Д. Я біг досить таки повільно, бо відчував страшну втому в ногах. І що ми зараз бачимо? Я біг, бо я відчував. Тут просто неповне речення. Тобто це різні граматичні основи, бо сполучник «бо» нам показує, що почалося підрядне речення, але вони так чи інакше відносяться до одного предмета «я». І ось тоді я можу другий присудок перетворити на дієприслівник. Я біг досить таки повільно, відчуваючи страшну втому в ногах. Тож ми вибираємо з вами речення Д. Ну і тепер тест для тренування. Після перегляду даного відео переходьте за цим покликанням і спробуйте вже самостійно виконати завдання на дану тему. Я дякую всім за увагу. До побачення!